Всім привіт! Ви на каналі Будні рекрутера, і сьогодні ми говоримо про зворотній зв'язок, наскільки він важливий і чому. А я Ніна, експерт з більш ніж 10-річним досвідом в комунікації, в IT і взагалі в роботі з людьми, що не так-то й просто. Як давати ефективний зворотній зв'язок або формула успішної комунікації для менеджерів та власників малого бізнесу? Якщо ви подивитесь, наприклад, на водія таксі, у нього є автомобіль. Якщо ви подивитесь на стоматолога, у нього є бормашина. А що залишається нам, менеджерам та керівникам? Звісно, що фідбек. Це найголовніший наш інструмент. Насправді, про зворотній зв'язок люди говорять сторіччями. Ще Конфуцій наголошував на важливості правильно доносити складні думки. Проте давайте будемо чесними та відвертими. Насправді, досі багато хто не вміє цим користуватися, добре це робити. За дослідженнями, тільки 26% працівників впевнені, що отримали зворотній зв'язок, який допомагає їм покращити роботу. Чому ж так відбувається? Зазвичай проблеми зі зворотнім зв'язком викликає те, що він або занадто м'який і не доносить суті, або занадто жорстокий, що викликає у людини захисну реакцію. В цей момент, коли зворотній зв'язок занадто жорстокий, у нашому мозку, ви могли це по собі замітити, коли порушують ваші кордони, спрацьовує амігдала. Це така частина мозку, яка сканує кожне повідомлення іззовні і обирає, чи це є загроза або ні. Якщо зворотній зв'язок здається співробітнику загрозливим або токсичним, або образливим, він починає захищатися та уникати розмови. І, відповідно, він не зможе зробити висновки з цього. Але з цим можна працювати. Комунікація має бути і може бути насправді ефективною. Давайте розберемо чотирьохкрокову інструкцію, як надавати ефективний зворотній зв'язок. Перше. Мікро-так. Почніть розмову з якогось легкого запитання, на яке співробітник або ваш колега точно зможе відповісти так. Наприклад, у мене є декілька ідей, як покращити наш проєкт, чи можемо обговорити? Ну, звісно, що так. Чи є декілька хвилин для того, щоб проговорити ті складнощі, які були на проєкті? Ну, звісно, так. Це дає відчуття контролю вашому співробітнику, що він розуміє, що відбувається. Другий крок – конкретний факт. Опишіть ситуацію дуже стисло та конкретно, що саме вам не сподобалось. Але тут дуже важливо, в цьому блоці уникайте тип повідомлень. Людина не має відчувати, що ви звинувачуєте її в чомусь. Скажіть конкретно, якщо вас не влаштовує якась конкретна робота, то опишіть конкретно цю ситуацію так, щоб мова йшла не про незадоволеність саме співробітником, а про проблему, яка безпосередньо стосується роботи. Бо ми оцінюємо не людину, ми оцінюємо конкретну ситуацію або проблему. Конкретність важлива також і для позитивного зворотнього зв'язку. Бо коли ми надаємо тільки негативний зворотній зв'язок, тут ми коригуємо людину, як не треба робити. А за допомогою позитивного зворотнього зв'язку ми даємо чіткий сигнал людині і підкріплення, як треба робити, щоб вона чітко знала, які конкретно дії поліпшують її роботу, а які ні. Третій крок – вплив. Треба чітко і ясно пояснити співробітнику, як саме його некоректні дії або недоліки у роботі впливають на команду, на успіх продукту, загалом, як його поведінка або дії впливають на успішність продукту. Це стосується також як і позитивного фідбеку, так і негативного. Ми пояснюємо, як добрі дії, хороші дії якісно покращують діяльність продукту або його просування тощо. Так само, коли ми надаємо негативний фідбек, ми пояснюємо, які наслідки за собою тягнуть ті чи інші його дії в роботі. І четвертий крок, заключний, питання для обговорення. Ми не можемо просто надати фідбек і піти. Ми маємо, по-перше, чітко зрозуміти, чи людина зрозуміла нас так, як ми того хотіли. Бо коли нам здається, що ми все дуже просто пояснюємо, це ще не факт, що людина так само сприймає наші слова. Нам треба перевірити, чи людина дійсно зрозуміла нас коректно. Тож ми можемо перепитати, якщо ти можеш, поясни мені, як ти мене зрозумів, які висновки ми зробили. Тобто нам треба від людини тепер отримати зворотній зв'язок стосовно нашої розмови і обговорити, якщо у нього є зі свого боку якісь думки або корективи стосовно цього питання. Цим ми перетворюємо наш монолог у спільну роботу, і людина вже дотична до того, що відбувається. Вона відчуває, що вона впливає на процеси, вона впливає на життєдіяльність усієї команди або компанії. Зворотній зв'язок також важливо не просто вміти надавати, а й запитувати, бо так само ми можемо Напряму скорочувати цей шлях в нашому зростанні професійному. Ми просто питаємо у людей, з якими ми співпрацюємо, що їм подобається, а що ні. Якщо люди не вміють давати зворотній зв'язок або не ініціюють його, не треба пасти задніх, беремо відповідальність за свій успіх на свої плечі і запитуємо зворотній зв'язок напряму. Тут так само можна діяти за цими чотирма кроками. Навіть найскладніші розмови на роботі стануть легшими, якщо слідкувати цим чотирьом крокам. Ще більше корисної інформації на нашому каналі буде згодом. Підпишіться, будь ласка, на цей канал. Саме підписка та коментарі до відео допомагають в просуванні. Дякую всім дуже за підтримку. Підписуйтесь на цей канал, пишіть ваш зворотній зв'язок в коментарях.